В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні отці, дорогі брати у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Євангеліє, як ми чули, розповідає нам сьогодні, що Ісус після неодноразових об'явлень себе своїм учням після свого Воскресіння вивів їх останнього дня до Витанії і, знявши свої руки, благословив їх. А як Він благословляв їх, віддалився від них і почав возноситись на небо. Так Євангеліє показує нам останню подію з земного життя Ісуса Христа, Його Вознесіння на небо, яке ми сьогодні зібралися тут молитовно вшанувати. Переживаючи духовно цю подію разом з учнями Христовими, переживаючи цю подію разом з апостолами, ми спостерігаємо, як Господь дивиться на нас, возносячись на небо, і згадуємо, як Він сказав на Тайній вечері: «Відходжу від вас і до вас повернуся, ще трохи і побачите мене, я бо йду до Отця мого». Ще не так давно Ісус теж ось так дивився на нас, будучи піднесеним у небо. Він дивився подібно на нас, але дивився з хреста, на якому був розп'ятий, з хреста, який ми вшановували під час Страсного тижня, з хреста, на якому був розп'ятий. Як тепер у Вознесінні, так і тоді, у розп'ятті, його руки теж були розпростерті. Як тепер у Вознесінні, так і тоді, під час розп'яття, Він немовби огортає нас, дивлячись на нас з неба, показуючи нам свій нерозривний зв'язок із нами. Бо ж колись Господь зійшов з неба саме заради людини, заради кожної людини і заради кожного з нас. Я бо йду до Отця. Так сказав Господь, і так ми можемо пояснити собі Його Вознесіння. Він возноситься до Отця. Вознестися на небо – це означає з'єднатися з Богом.
Але дивлячись сьогодні ось так на Ісуса, як Він возноситься на небо, слухаючи Євангеліє, яке розповідає нам про цю подію, ми не можемо сьогодні не згадати слова Ісуса, які Він неодноразово говорив за свого життя. Хто себе вивищить, казав Христос, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Коли хто хоче бути першим, казав Христос, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Ісус Христос за свого життя тут на землі сходив в найнижче пониження. Апостол Павло пише про це так, що Ісус, будучи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини, подобою явившися як людина, Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив. Вознесіння Ісуса – це було спочатку з'єднання з кожним із нас. Хто бо більший, питав Ісус своїх учнів? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ісус прийшов на землю серед нас, щоб зійти в найнижче пониження. І цим найнижчим пониженням було на землі на якесь місце. Це була сама людина. Тому апостол Павло і сказав, що Ісус понизив себе аж до смерті. Смертю були ми, смертю була людина. А Він, Господь, зійшов до цієї смерті, щоб дарувати їй життя. Тому одна із стихир, яку ми співаємо в церкві під час наших літургійних молитов, оспівує Ісуса за це такими словами.
Добровільно ти став убогим, Христе, заради Адамового зубожіння. На землю прийшов ти і прийняв розп'яття, щоб визволити нас з неволі ворожої. Господи, слава Тобі! Сьогодні ми теж всі з вами в нашій країні хотіли би сьогодні опинитися понад смертю, понад нашим зубожінням, яке спричинила в нашому житті наша грішна людська природа. Однак ми з вами не в силі втекти від себе, не в силі втекти від своїх обставин, від вимушених трагедій і драм, які сьогодні оточують кожного з нас у свій спосіб. І саме це свято Ісуса, свято Його Вознесіння, пригадує нам, що, будучи Богом, будучи нашим Творцем, Він сходить у наше зубожіння, сходить в нашу смерть, у нашу темряву і в нашу драму. Будучи життям усіх, Господь приймає нашу смерть. Будучи світлом і Його джерелом, що, як співається на літургії, світлом немов ризою одягається, Господь опускається в темряву кожного з нас. Будучи любов'ю, Він понижує себе, ставлячи себе в центрі людської злоби, в центрі страждань і Хреста. В Страсну п'ятницю, під час виставлення плащаниці, ми співали такі слова: «Коли в гробі новому за всіх поклався Ти, всіх визволителю, джерело життя і життя всіх, то ад, побачивши тебе, вжахнувся, кайдани порвалися, гроби відкрилися, мертві повставали. Тоді й Адам з подякою радісно кликнув до тебе: слава приниженню Твоєму, чоловіколюбче. В нашому світі нам по-особливому сьогодні потрібно звертати увагу на ці дві протилежності.
Сьогодні, коли так багато хто хоче стати першим, сьогодні, коли дехто хоче стати першим ціною безлічі людських життів, наш погляд, погляд християн, повинен як ніколи бути звернений до Ісуса, до нашого Господа, який возноситься у небо і своїм вознесінням показує нам правдиву людську гідність і правдиву християнську висоту. Цей парадокс завжди присутній в нашому житті. Людина часто хоче бути високо, будучи низькою, а є й такі, що хочуть бути низько, будучи високими в душі. І можна носитися високо на цьому світі, залишаючись всього-навсього низьким земним створінням. А можна зносити пониження, залишаючись високим в душі. Тому сьогодні, особливо в час війни, в час постійних конфліктів, в час, коли нам, можливо, хочеться жити ненавистю і помстою, нашим джерелом, єдиним спасенним джерелом і дороговказом може бути лише Господь. В житті святої Терези, великої святої нашої церкви, був такий момент, що вона усвідомила, що в пеклі усі засуджені душі ненавидять Бога. Тоді вона подумала, що існування в місці, де Господа ніхто не любить, є дуже сумне і трагічне. І тоді вона захотіла потрапити туди, потрапити в пекло, щоб навіть там хоч хтось-небудь любив Господа. Наша земля сьогодні дуже часто для нас є ось таким пеклом. Тут точиться війна, лютує ненависть, лютує смерть. Але будьмо ми тими, хто навіть у цьому пеклі любить Господа, незважаючи ні на що. Нам не потрібно шукати пониження, бо ми і так в глибині зі своєї природи є низько, є в гріхах. Достатньо нам бути лише в правді перед собою. Не потрібно шукати і вивищення, бо воно приведе нас лише до більшого падіння.
Господи, допоможи нам шукати лише Тебе. Просимо Тебе, наш Ісусе, який сьогодні возносишся на небо. Просимо Тебе, як колись Адам, зійди в наш земний ад, в ад війни і смерті, смерті як духовної, так і тілесної. Зійшли на нас, Господи, свого Святого Духа, якого Ти обіцяв своїм учням, і визволи нас ним від усякої неволі. Найперше від неволі гріха, але також від неволі і душевної, і тілесної, яка намагається нас поневолити. Приведи нас, Господи, додому Отця, і не допусти, щоб хтось нас полонив ані тут, в цьому земному світі, ані також в духовному. Нехай нашим домом, домом життя, світла і любові завжди будеш Ти, Господи, як на небі, так і тут, на землі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!